Так, сьогодні покажу вам боді-білизну. Це в неї такий низ, і її три кольори. Не знаю, як <clears throat> правильно, він, вона. Так, це в нас кораловий, салатовий та фуксія. Зараз кожен покажу окремо. Так, фуксія. Бачите, воно таке напівпрозоре і дубльоване сіточкою. Так, це у нас кораловий колір. Дійсно, тут декілька кольорів, але так, щоб ми відрізняли по оголошенням. І салатовий колір. Тут теж їх декілька. З боку мережево. Хочу вам показати вже детальніше. Тут є гачки, вони регулюються. Так, щодо чашки, вона без пошапів, але тут така хлопкова в неї основа, вона прошита, бретелі регульовані і пришивні. Ну і ззаді тут воно йде стрінгами. До речі, дуже добре все тягнеться, тому, як ви бачили, пропонуємо у паралельному розмірі.